Далі поговоримо про магніти, які рятують життя. У Кременчуці виготовляють прилади для вилучення уламків та куль із тіл поранених. Понад 3,5 тисячі таких інструментів волонтери безоплатно передали до лікарень, шпиталів та стабілізаційних пунктів. Далі продовжить цю тему моя колега Юлія Махових.
На цих кадрах кременчуцькі лікарі успішно дістають зі стегна бійця кулю калібру 5,45. А це вже робота їхніх колег на Сумському напрямку. Передова хірургічна група медичних сил витягає металевий уламок з ноги захисника.
Ідеально. Уламок між кістковими уламками був.
Сторонні предмети з людських тіл у обох випадках лікарі вилучили за допомогою магнітних неодимових екстракторів. Ці прилади медики отримали від волонтерського штабу оборони Кременчука.
За останні 2 доби ми дістали більше 20 уламків з глибоких ран, які до цього, в принципі, без сіарму, без рентген-контролю онлайн дістати, на мою думку, було б неможливо.
Ідея виготовлення інструментів у волонтерів з'явилася ще на початку повномасштабного вторгнення під час однієї з поїздок на Луганщину.
Тоді була найгарячіша точка – це Сєвєродонецьк. Там спілкувалися з медиками, і медики попросили, чи реально десь знайти якийсь апарат, прилад, завдяки котрому можна буде витягати уламки.
Не знайшовши такого у продажі, волонтери вирішили створити власний прилад. Так на світ з'явився перший магнітний екстрактор «Едельвейс».
Він має дві насадки з'ємні, без насадок можна проводити діагностику, пошук, тобто на кінцівках, на м'яких тканинах, з насадками заходити в раннєві канали і діставати все, що буде магнітитись.
Після тестування приладу лікарями почалося його вдосконалення та розробка інших моделей. При створенні кожного консультуються з медиками.
Ми робимо розсилку серед наших друзів, військових медиків, цивільних, і у них є там певний час, аби зробити повну апробацію і дати нам зворотній зв'язок. Це такі як Інститут Шалімова, це наші друзі, партнери, котрі допомагають також нам з апробацією, також Інститут Яновського, Інститут Зайцева, Інститут ортопедії. Борис Михайлович Тодуров постійно використовує наші прилади, коли працює по вилученню уламків.
Це магнітний прилад «Білий янгол», магніт, який можна Проводити через порт лапароскопічний або торакоскопічний і видаляти маленькі або більші уламки металеві у поранених людей з порожнини живота чи з порожнини грудної клітини. Дуже корисна річ, щоб не задавати великої травми при видаленні уламків.
Наразі у доробку волонтерів 5 різних видів екстракторів. Вони відрізняються матеріалом, насадками, магнітною силою, діаметром та призначенням. Є для кісток, м'яких тканин та внутрішніх органів. Екстракторами успішно дістають уламки навіть серця та легень.
У нас зараз ще новинка, це екстрактор «Гідра», котрий вироблявся по замовленню кардіохірургів міста Дніпра. Це гнучкий екстрактор, має декілька з'ємних голівок з різною потужністю, з різним діаметром.
У виробництві магнітних екстракторів задіяні 6 підприємств зі всієї України.
Кожне підприємство робить свою роботу повністю безкоштовно. Тобто це серйозні підприємства, високотехнологічні. Хтось робить безкоштовно токарні роботи, ЧПУ, хтось робить безкоштовно гальваніку, наприклад, львівська компанія. Хтось є постачальником металу, хтось є постачальником полімеру.
Неодим – магніт, за допомогою якого і працюють інструменти, закуповують у Гонконзі. Кошти на це виділяють приватні IT-компанії.
Китай – це є батьківщина неодиму. Приблизно 96% цього рідкоземельного металу видобувається саме в Китаї. І ми інколи шуткуємо, що нам потрібен настоящий Китай, а не якась там німецька підробка.
Готові екстрактори безкоштовно надсилають до шпиталів, стабілізаційних пунктів та лікарень. Передають комплектами та безкоштовно.
Кожне поранення – це індивідуальна історія. І аби лікар був у всеозброєнні, у нього повинен бути повноцінний набір. Тому що якщо він не може спрацювати, дістати уламок або кулю одним екстрактором, то йому допоможе другий, третій, четвертий, п'ятий. Нас в цьому проєкті не цікавлять гроші, не цікавлять тендери і все інше. Ми вважаємо, що життя і здоров'я українців – це найвищий пріоритет, і він не може коштувати грошей.
Наразі волонтери передали медикам понад 3,5 тисячі екстракторів різних моделей. За допомогою них щодня українські хірурги та травматологи проводять близько сотні операцій з видалення уламків. Волонтери мріють, аби їхні інструменти увійшли до протоколів МОЗ та НАТО. Юлія Махових та Юрій Іщенко, телеканал «Київ».